Готуємо парові вареники з сиром та вишнею.
Друзі, усім привіт! З вами Леся Піжик, і сьогодні я, як справжня українська господиня, зустрічаю вас на своїй кухні і на своєму кулінарному каналі з величезною кількістю отаких от українських смаколиків. Сьогодні ми приготуємо парові варенички з сиром та вишнею. Я сьогодні покажу, як це можна зробити абсолютно кожному в домашніх умовах без пароварки, з підручних засобів.
Для приготування тіста перед вами всі інгредієнти, тож ставте на паузу і вже замішуйте. Або, як завжди, все під цим відео.
Хто полюбляє поєднання кисломолочного вершкового сиру і вишні соковитої та з кислинкою, цей рецепт і ця начинка саме для вас. Приготуємо ми їх сьогодні на пару. І це зможе зробити абсолютно кожен з вас, навіть якщо ви не маєте пароварки.
В миску відправляємо кефір кімнатної температури. Далі до кефіру додаємо сіль і розпушувач, можна замінити содою. Розмішуємо і бачимо, що вже почалася реакція. Тепер додаємо просіяне пшеничне борошно, відразу все, рецепт перевірений. Ось так. І замішуємо швиденько тісто. Воно дуже-дуже легке в роботі, еластичне і не забите борошном. Ось так. Готово. Тепер що я роблю? Трошечки присипаю його борошном, щоб не олійкою. Перекладаю в чисту миску. Ось так, зверху накриваємо рушничком чи харчовою плівкою і даємо постояти при кімнатній температурі, ну хоча б хвилин тридцять. Нехай тісто відпочине, а тим часом займемось начинкою. Ось всі інгредієнти перед вами на екрані, тож готуйте, смакуйте із задоволенням. Все зможете знайти в описі під цим відео. Я беру вишню без кісточок, в мене вона була заморожена. Далі кисломолочний сир, жирність дев'ять відсотків. Додаємо туди один жовток, також цукор, ванільний цукор за смаком. І я ще додаю крохмаль, кукурудзяний крохмаль, щоб не було зайвої рідини, тому що вишні і сир будуть разом. Перемішуємо все гарно виделочкою ось до такого стану. Все, начинка наша готова. А далі все як завжди. У мене тісто відпочило тридцять хвилин, воно дуже-дуже м'яке. Присипаємо поверхню борошном, тому що воно так прилипає. Для зручності я ділю на три рівні частинки.
Поки працюю з однією частиною, іншу закриваю, щоб не завітрилось. І все, як завжди, друзі, розкачуємо в абсолютно будь-який пласт, не обов'язково круглий, будь-якої форми. Не розкачуйте дуже-дуже тонко. Чим пишніші вареники хочете, тим товще розкачуйте тісто. Все, як завжди, робимо ось такі от заготовки круглі. Я миску, на яку буду заготовки вареничків перекладати, присипаю борошном. І все, дивіться, як я готую, вже показувала вам багато разів, як я формую варенички. Спочатку накладаємо трохи сирної начинки, зверху дві вишні, щоб не багато, і ось так ліпимо перший вареник. Бачите, я дуже-дуже швидко. Можна залишити так, ось, а можна, я звикла вже так робити, краї підігнути ось таким чином. Ось такий гарний невеличкий вареник вийшов. Ще раз показую. Спочатку сир, далі вишні, я кладу біля себе паперовий рушничок. Е, можна відразу промочувати пальці від вишневого соку, щоб вареники е, зверху були білесенькі, а не червоні від вишневого соку. І ось таким чином, бачите, дуже легко все робиться. Заліплюємо краї і по можливості ще ось так оформлюємо край. Ось так гарнесенько, нічого не розлипається, не рветься, вареники готуються дуже добре і жоден не розривається і не втрачає своєї форми. Бачите, ось таким чином. Перекладаю на миску, я спочатку формую всі, всі абсолютно вареники, і в мене вийшла ось така от краса сорок п'ять вареничків з такої кількості тіста. Середні варенички невеликі. Далі що робимо? На вогонь середній ставимо пательню, далі кусок марлі в два-три рази можете скласти, але не в один шар. Заливаю холодною водою так, щоб вода покрила марлю і десь на пів сантиметра була зверху. Поправляємо, щоб не було сухої марлі. Доводимо, накриваємо кришку, доводимо це все діло до кипіння. От. Це така імпровізована парова баня. Бачите, закипіло, і акуратно починаємо на марлю викладати варенички. Старайтеся, щоб вони не торкалися один одного, щоб не позлипалися. От, все. Накриваємо кришкою, вогонь середній, невеликий, середній, і готуємо під кришкою вісім хвилин. шість-вісім, отак от. Дивлячись, з якої величини і товщини у вас тісто і варенички якої величини, не більше. І нічого не перевертаємо, нічого. Далі я беру миску, перекладаю трошечки масла, далі викладаємо варенички, бачите, нічого не пристає до марлі, вони гарно проготовуються. Вареники в процесі готування не треба перевертати, вони гарно все провариться, пропариться. Все, перекладаємо на масло.
Варенички можна зверху присипати зараз цукром. Я буду по чайній ложечці меду поливати кожного разу. Ось так. І все робимо ось такі от рухи, зарядку, і перша порція готова.
З ароматним духмяним вершковим маслом зверху і з медом. Це ще смачніше, аніж те, як я розповідаю. Дуже смачно. І цей рецепт без перебільшень є ідеальним в усьому. Від процесу приготування, тому що тісто виходить неймовірне, з ідеально підібраними пропорціями, з яким у вас не буде проблем, а також цікава начинка.
Все готується дуже-дуже швидко. Бачите, я вже виклала другу порцію. Ось для чого я відразу всі варенички формую. Далі зверху трішечки небагато масла. Наступна порція вже готова. Варенички гарячі, кладемо на масло, так воно швидко розтає. І зверху ще чайна ложечка меду. Нагадаю, що можна присипати зверху цукром.
Ах, які вони ароматні і дуже-дуже смачні. До речі, такі варенички ви можете приготувати не лише солодкою начинкою, але й соленою. І якщо ви дійсно полюбляєте вареники на пару, тоді цей рецепт обов'язково має у вас бути. І пам'ятайте, що спробувати багато яких страв – це чудово, але українське воно найсмачніше.
Смачного, друзі! Ну, якщо вам сподобався рецепт, не шкодуйте вподобайок, гарних коментарів і обов'язково підтримайте це відео, щоб якомога більше людей в світі побачило, наскільки смачна і проста у приготуванні українська кухня та що з душею.